Сміттєва криза у Львові триває. Тільки но пан Гройсман урочисто врятував місто, доручивши виділити ділянку під сміттєпереробний завод, як нова біда прийшла.
Будувати сміттєпереробний завод у Яворівському районі не можна. Ділянка, яку Львову надала облрада, для цього непридатна.
Тому самі львів'яни, звертаючи до альтернативних джерел, садові хробаки поспішають на допомогу львів'янам.
Якщо хочете мати домашніх улюбленців, заведіть хробаків. Такі жителі у домі корисні, бо їдять органічні відходи.
Дивіться, яка цікава технологія. Хробаки-рятівники можуть вирішити проблему сміття.
Пані Тетяна називає черв'яків своїми улюбленцями. Незвичні мешканці живляться недоїдками її великої сім'ї, а вже за тиждень повністю перетравлюють відходи та виробляють гумус.
Тиждень? Та ви уявляєте, як там все пахне у квартирі, коли хробаки, наприклад, тиждень не можуть доїсти рибячі тельбухи? А хоча, мабуть, уявляєте, у вас же також, мабуть, є сусіди, які сміття виставляють за двері.
Це каліфорнійський хробак, родом з Америки. Там черви вже давно переробляють органічні відходи та добриво.
Чому знову імпортні товари? Де український вітчизняний хробак?
Відрізняється від нашого хробака тільки тим, що мають більший апетит, так? Тобто вони більше їдять і значно швидше розмножуються.
І знову наш товаровиробник програє західному. Погано їдять, погано розмножуються. Може, у них глисти?
Жодних незручностей такі хробаки не створюють, бо з ґрунту, де живуть, не вилазять.
Не вилазять? Як би не так, ви помітили, скільки всього зникло у Львові останнім часом. Інакше як з здичавілими хробаками не поясниш. Стародруки у галереї мистецтв зжерли хробаки, рейтинг Садового зжерли хробаки, закосили проектом львівського метро. На високому замку одна гора лишилась. Туристи приходять: де замок, де замок? Хробаки зжерли! Єдині органічні відходи, які вони не змогли з'їсти, це Сергій Пастух.
Спостерігай за мною, ти хочеш бути мною, буду твоїм героєм.
Фу.
Якщо би хоч половина сімей Львова переробляла органіку за допомогою цих організмів, сміття поменшало би в рази.
Отже, уявімо ситуацію, коли хробаки живуть у кожній львівській родині, перетравлюють органіку, виробляють гумус та розмножуються. Що буде з містом за десять років? Ну, з гумусом не так страшно, його можна продавати, наприклад, веганам-початківцям під виглядом хумусу. А що робити з хробаками? Хробаків буде стільки, що для них доведеться відкривати свої заклади. Перша приватна хробарня, львівська майстерня гумусу. У них навіть своє медіа буде – хробацьке телебачення.